Сьогодні у нас заняття з аплікації. Що я тут приготувала? Кольоровий папір. Беру кольоровий папір і зразу декілька листочків. Сьогодні ми з вами зробимо гірлянду. Для того, щоб ви прикрасили собі або ялиночку, або свій ігровий куточок, ось таку. Що треба зробити? Беремо листки паперу, можна зразу декілька взяти. І складаємо їх наполовину, ось так. По лінії згину треба відрізати ножницями. Користуємось ножницями обережно, кінчики гострі від себе направляємо. Перерізаємо по лінії згину. Рівненько ріжемо. Тепер беремо одну частинку і будемо нарізати смужечок. Смужечки десь шириною 1 см приблизно. Якщо приміряти, можливо, мама вам поставить значок. А можете самі ось так відрізати смужечки. Від краю до краю. І в нас відрізаються зразу три смужки трьох кольорів. Нарізаємо смужечок багато, щоб наша гірлянда була довгою. Нарізали одного кольору, можна взяти ще папір іншого кольору, який у нас тут є. І зелений, і оранжевий, червоний колір. Ось, бачите, який в мене папір? Фіолетовий, коричневий. Чорний можна не брати. Хто хоче, може брати і чорний колір. Смужечки нарізані. Тепер будемо їх склеювати. Для цього треба взяти клей. Беремо смужечку і намазуємо кінчик. Ось так намазали. Накладаємо один край на інший. Притискуємо пальчиками. Вийшло у нас кільце. Беремо смужечку іншого кольору, затягуємо всерединку, намазуємо край. Якщо клею набрали багато, треба об кінчик ось так його прибрати. Накладаємо. У нас уже два кільця. Вибираємо інший колір. Візьму блакитний. Затягую всерединку, намазуємо кінчик.
Край смужечки намазуємо, накладаємо зверху одна на другу. Ось у нас, дивіться, вже три кільця. Візьмемо зеленого кольору смужечку, всерединку намазуємо і накладаємо зверху. Ось так. Бачите? Дуже просто і дуже легко. Підбираємо кольори, щоб вони чергувалися. У мене ще немає якого кольору. Ну, на ось цього червоного, так? Візьму ще смужечку червоного кольору. Кінчик намазали і накладаємо зверху. О, бачите? А тут я приготувала вже, дивіться, яку довгу гірлянду. Це називається гірлянда. Можна ось цю маленьку з'єднати із тою довгою. Беремо смужечку, нанизуємо два кільця і знову намазуємо кінчик, край смужечки і накладаємо зверху. Ось така гірлянда у нас отрималась.